Президент Володимир Зеленський повідомив про телефонну розмову з прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гаром Стьоре, але повідомлення було не скільки про розмову із прем'єр-міністром Норвегії, а скільки про те, аби поінформувати і українців, і світ, як відбуваються зараз переговори у Флориді. І він сказав, Зеленський, що зараз проходить дипломатична робота і говорить, рух тут йде достатньо оперативно. Далі цитата. Отут, друзі, увага. Наша команда у Флориді працювала з американською стороною, були також запрошені європейські представники. Важливо, що в цих перемовинах є конструктив, і багато залежить саме від того, щоб у Росії відчули необхідність закінчити війну реально. Тобто Зеленський говорить про конструктив. Загалом зараз президент України видає багато контраверсійних заяв, і таке складається враження, що, ну, в мене особисто, він фактично грає для того, аби максимально наблизити угоду мирну у вигідному світлі для України. Дмитрієв, в свою чергу, який присутній нині у Флориді, повідомив про те, що переговори також конструктивні. Звертаю вашу увагу. Зеленський говорить про конструктив і російська сторона говорить про конструктив. Дмитрієв зустрічається у Флориді з американцями сьогодні і зустрічався учора. Більше подробиць він не наводив, але його прокоментував Ушаков. Ушаков коментував з борту літака, який, ймовірно, летів до Санкт-Петербургу. Там вони знову проводять якесь зборище, назбирали туди Лукашенка і інших керівників азійського континенту. Ну і Ушаков сказав, що поки ніхто серйозно не говорив про тристоронню зустріч Росії, США та України, але, як на мене, він її не заперечив. Також Ушаков заявив, що запропоновані Європою та Україною зміни до американського проекту мирного плану перешкоджають досягненню дострокового миру, і водночас говорить про те, ну, нам про це ще нічого не відомо. Фактично він дає зрозуміти, що також у переговорному процесі, так само, як і Зеленський говорить полярні речі, полярні тези про переговори, так само робиться і Росія. Я вам це пояснюю, як я бачу, аби ми і ви намагалися максимально конструктивно підходити до тієї інформації, яка нині з'являється. Це дуже важливий момент, друзі. Окрім того, українська делегація сьогодні, як щойно повідомив Умеров, також проведе ще одну зустріч із американською стороною щодо мирного плану. Я думаю, що це відбудеться уже після того, як Дмитрієв зустрінеться із американцями знову. Бо виходить яка ситуація? Вчора Дмитрієв зустрівся із американцями, 100% передав інформацію Росії, там ще не сформували фідбек, коли Ушаков коментував це, нині він вже є. Дмитрієв зараз зустрічається знову з американцями, про це в онлайн повідомляють телеграм-канали, ну і далі буде зустріч вже з Україною. Хоча, можливо, неформально, неофіційно <clears throat> буде і тристороння зустріч, я б цього не виключав, я цього загалом не виключаю.
Але у переговорний процес зараз вклинюється Європа. Ну, принаймні, Макрон. Макрон, я вважаю, самостійно ухвалив рішення зараз спробувати налагодити контакти з Путіним на тлі того, що, ну, мовляв, дивіться, американці спілкуються із росіянами. Чому не можемо ми спілкуватися із росіянами, європейці тобто. І Макрон днями зробив заяву на саміті Європейського Союзу, який проходив 18-19 грудня у четверта п'ятницю, про те, що європейці повинні самі налагоджувати контакти із Путіним, а не керуватися посередництвом когось. Він не називав Америку, але зрозуміло, що мова йде саме про американську сторону. Макрона почули в Кремлі, відповіли, що вони готові до спілкування із лідером Франції. Ну і сьогодні <clears throat> канцелярія Макрона заявила про підготовку до можливих переговорів з Путіним. Ми вітаємо те, що Кремль дав публічну згоду на такий підхід. Найближчими днями ми повідомимо про найкращий спосіб дій. Зазначили в Єлисейському палаці. Там, крім того, сказали, що будуть тримати в курсі цих переговорів Володимира Зеленського, бо головне, щоб було поінформовано Україну про хід переговорів. Тому очікуємо, який же формат цієї зустрічі буде. Я не виключаю, що Макрон навіть і полетить до Москви. Але справа в тому, що Макрон, чому я говорю, ухвалив одноосібно це рішення, посварився із Мерцом дуже серйозно. Ви, певне, вже знаєте, що Франція, тобто Макрон, заблокували план Мерца щодо заморожених активів Російської Федерації. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц наполегливо виступав за те, аби саме заморожені активи Російської Федерації стали гарантією фінансування України. Чому? Тому що якщо по-іншому, а по-іншому ухвалили рішення, більшу частину коштів для України дасть Німеччина, оскільки забезпечення цього кредиту буде саме з бюджету Європейського Союзу. А враховуючи те, що Німеччина платить найбільше до цього бюджету, ну, звісно, навантаження на бюджет Німеччини буде велике. Тому Мерц виступав за замороження активів. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц намагався переконати лідерів, пише Financial Times, лідерів Європейського Союзу, використати заморожені російські активи для допомоги Україні, але зіткнувся з опором Франції. Макрон зрадив Мерца, пише преса, і він знає, що за це доведеться заплатити. Яку ціну буде платити Макрон, звісно, побачимо, але ймовірно, та навіть я не маю цього сумніву, що відносини канцлера Німеччини Мерца та президента Макрона суттєво погіршаться. Ну і певне, на тлі саме таких ініціатив, таких подій, і Макрон вирішив, що треба спілкуватися з Путіним напряму. Друзі, нагадую, що Франція підтримує дуже тісні економічні зв'язки із Росією впродовж усього періоду широкомасштабного вторгнення.